Вітаю вас, любі глядачі. Сьогодні 23 липня 2025 року. Зараз такий перехідний період, можна сказати. От, білий гриб дубовий будемо шукати. Наразі гриб локально у нас росте, попадається його небагато, але це з іншого боку і цікаво знайти щось за таких умов. Було спекотно, дощів довго не було, недавно дощик був, але, звісно, сильно повпливати він не міг на плодоношення за кілька днів. Так чи інакше, попадається отакий білий гриб дубовий. Класний початок походу. Дякую вам всім за увагу. І ще у описі до цього відео ви побачите кілька посилань. Одне з них це монобанка збір на безпритульних тварин. А друге посилання це посилання на сторіночку мого друга-волонтера Марії, яка допомагає безпритульним котикам. Переходьте за посиланнями, додавайте Марію в друзі, можливо, якась тваринка вам сподобається, заберете додому. Допомагати нашим маленьким чотирилапим друзям – це добра, хороша справа. Не будьте байдужі, переходьте за посиланнями, дивіться у описі. Ну, а я пішов шукати гриби. А тут дивіться, що у нас, друзі. Отакого знайшов, дістав. Дивіться, який досить крупненький, ніжка така відносно тоненька, плотний грибочок, класний. Біленький дубовий. О, і тут поруч братик його росте, який здоровань. Там ще грибано. В купі листя. Дивіться, який симпатичний. Це, до речі, може і не дубовий. А може і дубовий. Точно тут не скажу, тому що, можливо, листям був накритий, не набрав кольору темного. Отакий гриб. Так. Ось який ще. Не дуже якось щільно вони виросли. Легенько достаються так. О, отак в одній точці, подивіться яка. Ножки буду зачищати зараз і до кошика, як завжди. Чудові три білі грибочки.
От, але все-таки я схиляюсь до того, що це може і болетус едуліс, оцей середній. Бо я в цьому лісі у минулих сюжетах вам показував, як знаходив білі дубові поруч зі звичайними. Ну, тому що береза, хвоя і дуби поруч. І можна сказати, що і звичайний білий гриб має з чим тут мікоризу утворити. Клас. А це взагалі для цього моменту це клас. Ось під такі деревця люблю заглядати. О, теж грибочки є. Сироїжечки класні. Сьогодні збираю з радістю їх, хочу посмажити. Будемо дивитися, як по якості, бо ніжки часто в них поточені. А от буває, що шапочки непогані в таких сироїжок, то шукаю з радістю їх. Сироїжки дуже класні, смажені. Хто куштував, знає. Ось тут у них ця клондайк сироїжковий, полянка. Дивіться, які гарні. Ось. Попадаються і ці грибочки. Так. Ну, під цим деревом я і білі теж знаходив. Бувало. Сьогодні, може, і не виросло нічого. Я ж кажу, що ця хвиля друга закінчилася, а третя фінальна, яка має у нас бути, вона ще не почалася. От, саме тому будь-який грибочок їстівний зараз дуже цінний. Ну що, супер. Шукаємо далі. 5 сироїжок до кошика. Найдемо ще білого, думаю. Буде такий у нас класний похід позитивний. Понад 2 тижні не був у лісі, то для мене така якась емоційна радість. Хожу всьому радію. І співу пташок, і комахам, і грибочкам. Уже понад третю годину дня парить так. Я думаю, що може пойти ливень або принаймні дощик. Ну так чи інакше, шукати в таку погоду — це цілий квест. Хто захоплюється, друзі мої там близькі Серега наш сезон, Вітя, канал Я Фанатік, Оля Пацау. От вони теж люблять так шукати завзято за будь-яких умов. То от друзі-грибники знають, що в цю спеку ходити непросто. Але так чи інакше, дивіться. О, О! О! Ось. Отаке грибенятко. От. Супер, я щасливий. Скільки я за ним виходив. Також, звісно, хочу передати вітання всім своїм дружнім каналам і однодумцям моїм. Підписуйтеся на канали хлопців, у них чудовий матеріал, добрий, позитивний. Посилання на канали Сергійка, Віті, а також Олександри можна буде побачити у мене в коментарях. Я їх там закріплю. Переходьте, шановні глядачі, підписуйтеся на їх канали. Вони роблять класні сюжети про природу. Оце гриба знайшов, взагалі без коментарів. Повністю захований, підняв таку купу листя над собою і стоїть. І я йду по дорозі, думаю, ну коли вже я тебе знайду? Я це знайшов. Ух, слава Богу за все. Вітання друзям моїм, грибникам. Пошукаю ще, може мені ліс іще подарує якусь таку знахідку, бо їх дуже мало. І це дійсно гіпертрудовий пошук в таку спеку. Супер. Воно десь Надюша ходить, дивіться, шукає теж в спеку гриба дубового білого. Надюша, помахай нам. Потрошку шукається, друзі. Взагалі ні людей, нікого. Такий якийсь класний, цікавий похід, ну воно дійсно, що, так як знаєте, як перший раз людина до лісу такого прийде, або хто не збирав білі дубові в такий період перехідний, то враження, що грибів нема. Взагалі, глухота, нічого наче нема. А насправді, о, ось о малеча стоїть, бачите? Отакий дубовий маленький.
Такий бутузик баночний, я кажу, що якщо чистенькі попадаються, так таких десяток знайшов і малюсенька така баночка виходить, знаєте, сувенірна. <laughs> Я іноді беру маленькі банки, там взагалі типа 200 мл, такі сувенірні на подарунок, на сувенір. І оце такі грибочки, там штучок 15 закриваю, наприклад, 10. І класний подарунок. Хто любить гриби, дуже класна ідея подарувати баночку грибів. От, тому що багато і родичів, хто любить гриби. Та й, в принципі, вся родина у мене, ми так ще з дитинства самого з дідусем, то в мене це захоплення з років, мабуть, 6-7 вже. Все життя. Ходімо далі шукати. Комара щось більше стало під вечір. Отак, друзі, коли вже обдивився ці такі відкриті галявинки, мало їх, думаю, полазимо ще в траві всілякі, в таких заначках. О, попадаються тут класні гриби теж. І отакий гриб тут. Дивіться, який білий, дубовий. О! Не знаю, скільки він важить. Такий грам, мабуть, 350-400 може. Дуже масивний плотний грибок. Суперова знахідка, це взагалі диво. Чесно, от я не очікував на такі саме гриби сьогодні. Я думав, або може малеча буде там з останньої хвилі, почнуться якісь. Або будуть виключно вже з тієї попередньої хвилі, бо кажу ж, 2 тижні в лісі не був, я не орієнтувався по тому, в якому стані плодові тіла. І от на диво попадаються великі і досить молоді гриби, причому так, вони поштучні, поодинокі. Але такі здоровенні, класні, подивіться. Задоволення взагалі неймовірне. Так що от в такій травичці, дивіться, бачите, можна ходити видивлятися. Вони теж таке полюбляють. Такі тут дубки, травичка, кущики всілякі. О. А це я кого ще знайшов. Майже четверта вечора, друзі. Ну пощастило, дощ не пішов, то вийшло дошукати. Дошукати свій десяток білих дубових. Чарівний день. Все ще хотів показати недалечко ріс. Він просто зламався так. Хоча б так вам покажу. Цікава форма дуже, дивіться, яка шапка. Ось такий попався.
Бачите? Шапочка маленька, тоненька і закручена, а ніжка якісна і не червивий, чистенький. Чистенький білий дубовий. От. Ну, єдине, що шапочка відламалась, то хоч так покажу, але що бувають вони такі от зморщені, смішні попадаються. Оце такі при дорозі. От. От саме при дорозі бувають отакі сплющені. Як я кажу, боколежачі бувають або якось так. Так що є свій десяток білих дубових, чудово. Ну що, будемо потихеньку завершувати наш похід. Ще заїдемо до бабусі в гості. От, то так воно і буде. От такий ліс гарний. Ну що, любі друзі, закінчую похід, тому що вже вечеріє дійсно і час збиратися. От в таку спеку у липні, здавалося б, у момент, коли взагалі їх фактично нема. Якщо добряче потрудитися разом, то можна зібрати чудові білі гриби дубові. В цьому кошечку виключно вони, сироїжечки окремо, ті, що на початку відео ви могли бачити. От такий гарний гриб. Воно той здоровань, що боком виріс. І такі маленькі попадалися. Так що свій десяток білих дубових грибочків було знайдено. Дуже вдячний за поїздку своїм рідним, а також цьому лісу за те, що навіть за таких умов спекотних він дає змогу відшукати такі гарні гриби. Не забувайте підписатися, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Завжди з радістю читаю, відповідаю і бажаю вам класних походів та успіхів у всіх ваших справах. До наступних зустрічей!